Що ви викрикаєте, ю-моє?
Королеви, добрий ранок. Сонна година давно скінчилася.
Слава Ісусу Христу.
Ви не думайте, що ми проспали і ми спали. Я Максима розбудила, Джесіку попісила, погодувала, потім ще прилягла і думала, що вже невідомо яка година, а то все вона, а то навіть моя дитина не спізнюється до школи.
Що в тебе такий настрій, я так якби тебе, я не знаю, як піднімали?
Бо він до школи йде. Каву ми ще не пили, бо ми на, собі вже робить, так.
Вже роблю. Ну, викрикають.
Максима процеси, знаєте. Та йде по цьому, синулечка. Точно я. Все, гарного тобі дня з Богом.
О, пристала до нього, ю-моє.
Я закрила тут. Виходь, виходь, виходь.
О?
О, все? То вже в школі кінець?
Зачем?
Вже в школі кінець? То добре, йдемо, бо він не будемо йому заважати.
Щось забув. Так, тепер запитання до тебе. Ти горошки насипала Максиму?
Так, один був полетів.
Джесіка його з'їла.
Ірена, ну нічого, подивіться, все, Максиму приходило все.
Е.
Іреночка, вам вітання ще раз. І вашій доці. Бо доця подивилася і каже: мама, ти тепер все відомо, тебе там всі знають. Хай би так було. Ну все. Па-па, синулька, гарного тобі дня. Так що, королева, ранок прийшов, який сьогодні день? Середа.
Середа.
На вулиці моросить дощ, і я поки лежала, я ж не спала, я ж не пішла просто лежати, я пішла, щоб не заважати Максові.
Ну і що?
Ти не повіриш.
Я вже не вірю.
Сьогодні хатньої день народження.
Та ну нафіг.
Я кажу, ах ти тихошниця, ах ти коза.
<laughs> Вчора поїхала, блін, в село, нічого не сказала.
Ні, ну, та вона має справи, слухай, вона нам нічого не винна, як на то пішло. Треба сьогодні її обов'язково привітати. Вона нас заслуговує, щоб
Обов'язково. Хай.
вона заслуговує на... Кожна жінка заслуговує на квіти, але вона заслуговує у нас просто увагу від нас. Не так квіти, як увагу від нас, тому що вона
А квіти не заслуговує?
Та квіти однозначно будуть, тому що вона дуже, дуже, та не тільки вона, вона і така вся сім'я. Вони дуже такі добрі, вічливі, співчутливі, такі готові завжди прийти, готові прийти на поміч.
То підтверджую.
Так що Наталочка, хатня моя, я б вам прикріпила її інстаграм, чи в неї є інстаграм.
Я не знаю. Та я подивлюся, якщо я не.
Вроді є, ми прикріпимо її інстаграм, вона реально хороша людина, можете написати їй пару слів, просто вітаю, їй буде приємно.
Ну,
Наталі, моя дорога хатня моя, я тебе щиро вітаю з днем народження. Правда, я не ще не примарафечена, ну, але, знаєш, зранку, щоб то я знаю, що ти вже на роботі, то я тобі всього-всього найкращого бажаю, навіть більше, чим ти можеш собі побажати. Ми тебе цілуємо цілою родиною нашою.
ну і чекаємо її в гості. І чекаємо гості.
Ну, то ми чекаємо, то ясно, що <laughs> буду тебе вітати.
Так що давай стріпайся.
Та, ми будемо стріпувати, бо я думала, що ляжу, подрімаю. Боже, люди, мені такі рецепти салатів з буряка накидали.
Так. Я бачу.
Я сьогодні буду робити кожен потрошки і пробувати, і який на...
З обсмаженим насінням.
Ти робив скрін, я того не бачила.
Не бачила, то я зробив вроді би.
Ну, я то, ну ти роби мені свої. Бо в мене є буряка, до речі, в рукавиці дуже суперовий буряк. Аркадій вчора їв буряк, він думав, що вже салат. А я його просто потерла, <laughs> я його просто потерла, навіть нічим не заправляла. Так що Аркадій вже посмакував.
Ну.
Ой, Боже, я зайшла як в TikTok.
А що в Тіктоці?
Я почитала там коментарі. На що я туди заходжу читати коментарі?
Ой, я в Тіктоці ніколи не читаю коментарі.
Ну там люди, знаєш, просто якісь зальотні зайдуть і вже, що ми над Джесікою здіваємося. От та як ми її любимо, та як ми її біля неї всі пустимо.
Та там одна жінка в інстаграмі писала, що по голосу чути, що Джесіка не любить Сергія. Я взагалі собі не розумію, звідки та жінка знає, який в мене голос, коли я когось люблю. Але то таке.
Але то реально, то коли, знаєш, почитаєш, люди зайдуть, не знаючи нічого.
Ти менше читай ту фігню.
Та я так і поняла. То то наша любимка, то то наша любимочка.
А. Ах, як ти голос міняєш тепер, ти ж ти її любиш.
Ні, то я її люблю, я просто тоді не мала на неї часу.
Хе-хе.
Вона вже стає розумничка кожен день.
Ну.
Гуляє, бігає, вже навіть до шмоток привикла, ви розумієте? І ще лікар казав, ветеринар, що маленьких цуценят треба з маленького вчити приймати таблетки.
Та?
Так, тому що їм треба там і кальцій дають, і різні всякі-всякі, і вони потім ті нормальні таблетки споживають. Треба відкрити, покласти, поки вона не глотне. Вчора їй кальцій давали, вчора мені цілий майстер-клас показували.
Ну.
Прививку тримає, я кажу, слухайте, давайте ви це зробите самі. Вона потім мене зненавидить, на що мені того? Вона мені потім речі гризла, покусала і все. То вони самі, але мені показували, самі їй давали ту таблетку.
То там одна жінка писала вчора, що Сергій купив собі собачку, а Свята тепер ходить, розгрібає, за все платить.
Нічого в мене, ні, Сергій за собачку свої витрати несе сам.
О.
Коли в мене був Бонік, то це були мої проблеми, то був мій Бонік. Та я, слухайте, та й що б я її пошкодувала, то вона така вже як член нашої сім'ї.
Так.
Знаєте, то місяць часу
Що ти там робиш, Джесіка?
на яблука любить. Вона один раз попробувала яблука.
Ну, Аркадій вчора давав. Все, давай ходи на фазенду.
Ну, вона, ну це ти мене збив.
Збив тебе.
Вона вже за місяць стала повністю нашим членом сім'ї. Просто вона не може з нами говорити, але ми вже все розуміємо, що вона хоче.
Так.
І Аркадій їй дав яблуко. Скажіть, будь ласка, їй можна?
Та можна чуть-чуть.
Бо наш Бонік їв і огірок, і моркву сиру.
Наш Бонік все їв.
Ні, він все не їв. Він з овочів їв тільки огірок і моркву, яблуко він гриз, а якщо було щось солодке, не дай Боже, морозиво.
Угу.
Він отако сидів, він ніколи на стіл не ліз, він тако міг впертися і тако йому просто тако, ну така слина тече.
О, та.
Оце реально тако капало йому, і він на то морозиво таке, як йому давали. Ну, тобто кажу дітям, бо цуценятам і взагалі таким маленьким собачкам їм не можна давати кисломолочне, бо вона, ну, може комусь і можна, бо як ми давали Боніку, то в нього одразу був понос. Тому йому дуже рідко це давали.
Ну.
Ну, з той, що ми нічого не випробовували.
Джесіці не треба давати ніякі солодкі. Ну, вон так зробив.
Так. Джесіка, як там твій блек? На тапочки?
А що ти ся поносила тапочки?
Ти хочеш ти гуляти?
Вона хоче йти. Ну, вона, напевно, хоче йти гуляти.
Джесі, ти хочеш ти гуляти?
А ти її не виводив?
Так. Вона бігала, вона бачила, як ті лелеки летіли, чи то лебіді, і вони так махали, воно свистіло, а вона аж так бігала, гавкала.
Виводив? Та вони так кричали. Так що, бачите, вона вже до нас, вона вже навчилася ходити на вулицю. Так тепер треба її привчити, так як Бонік, зранку і ввечері. І все. Королева, все, нема чого мені тут трендіти.
От іменно.
Бігом на роботу, бігом до школи, бігом беремося до хатніх справ, бо я тепер оцінила. Бо літом я була трутень, тепер я нормальна бджілка-трудівниця. Я оцінила, бо якщо зранку встаєш, ти вже до обіду переробиш такі все, що ти вже думаєш, так, то яка то вже година, що ти вже такий замучений. Тому це правда.
Угу. А ти бачила, як одна дитина казала в Тіктоці?
Ні.
Її питають, хто, ну, знаєте, ті поговорки чи як то по-українськи?
Приказки.
Приказки питають її. Каже, хто зранку встає, а там малий такий думає, той до вечора вже замучений.
То й до вечора вже наш.
<laughs> Тому, ну.
Та то це правда. Але це класно починати день зранку. Для мене це дуже важко, для мене це прям випробовування.
Але то треба в режим зайти такий, розумієш?
Та, але це дуже прикольно, якщо чесно.
Ну.
Бачите, я п'ю таку каву і люди кажуть, чому ми не п'ємо, що у нас простою є кавовий апарат.
Так.
Ми не п'ємо, ми перші кави п'ємо такі, а потім це вже десерт.
Ну там зараз ще тим більше Аркадій спить, ну вона зараз включиться, то він проснеться.
Ой, так же ти за Аркадія там думаєш, не тверди.
Ну ні, та він ж, ти що не знаєш, що якщо зранку розбудити, то він буде кричати?
А ти не знаєш, що я серед ночі пішла в туалет, а він дивиться телевізор? Кажу, Аркадій, ти що прикалуєшся? Та вони сплять. Ну, та вони сплять, я кіно дивлюся.
А яке то він кіно дивиться?
Ти якийсь дивився? Я кажу, ти що прикалуєшся, виключай, хай в них мозги відпочивають. Думаю, тебе... А, вчора Сергія зуб дуже болів, а він нас зубної, він нас не так болі боїться, він боїться дуже сильно стоматолога.
А. Ну, мені біль взагалі пофіг, я стоматолога боюсь.
Він, бідний, вчора так мучився, я його єлі заставила таблетку випити, бо він в житті ти лікував хоч один зуб?
Хіба виривав один. Оцю таблетку ти мене заставила випити?
Один удаляв і... Так, ну, я не випив.
О. <laughs>
Він туди на тобі всі рве тапки. Він в житті один зуб таки видалив і ні одного в нього ремонтованого зуба немає.
Так.
І тому я знаю, що він як прийде туди, я не знаю, як він укол має дати. Джесіка, ти ще будеш тапки унічтожати?
Укол?
Спокійся.
Уколи я не боюсь, ну то таке.
Не боїшся? Та то такий тупий укол, він взагалі не болючий.
А що там бояти?
Я, наприклад, я теж, я така боягузка до стоматолога, я страшенна боягузка.
Я не боюсь того укола.
Але я навіть рот не відкриваю, поки Лена не візьме укол. Я кажу, вона каже, я подивлюся, кажу, не треба мені твоє дивитися, давай мені вколи укол і дивись, що хочеш.
Ага.
Я дуже боюся, але на мою долю теж випало, що в мене всі зуби переліковані, в мене такі дуже фіговенькі зуби. То я пішла в мамину родину, в мене просто все переліковано. Але я це пильнувала з самого раннього дитинства, бо я знала по генетиці, що мені буде, що в мене вже в 8 класі гнильо було. І то я з сльозами на очах, але терпіла, бо я розуміла, що я хочу нормально, щоб в мене були зуби ліковані.
А вже Галя, бо там хтось писав на Галіні зуби. Дай Бог вам всіх такі зуби, як у Галі, як в Сергія.
Ну, у Галі міцні нас. Пломб нема.
В них взагалі зуби не ліковані, вони в нас тата були суперові зуби і такі у них. Ну, мені з таким не пощастило, ну, але я не буду жалітися, зато виглядає, ніби в мене елегантські суперзуби.
Ну.
До речі, до Лени їде 24-го, і гігієну робити, і той підшпаклювати, і тут начербила, коротше.
24-го та 24-го Джесіка їде стригтися.
Ну, то я їду, ну то й що? Що мені не їхати зуби свої робити?
А підтримати її.
Я 28-го на море, 27-го виїжджаю.
Ой, все, вже вон, пензлюй вже на море.
24-го їду зуби лікувати, в п'ятницю їду знов до Львова.
Все на фазенду.
Я щось засиділа з тобою. Королєви, гарного вам усім дня.